Тому що я зайнята.
Крові і так достатньо.
А я вже була донором.
А я боюсь.
Там буде холодно.
Тому що це небезпечно.
Досить шукати виправдання.
У моєму організмі чотири з половиною літри крові.
А у моєму на літр більше.
І поділитися потрібно лише чотирмастами мілілітрами. Не залишайся байдужим.
Для операції на серці потрібно шість порцій крові.
Половина твоєї крові оновиться уже за сім днів.
Щоб врятувати людину, яка потрапила в Д Т П, потрібно п'ятдесят порцій крові.
Одна порція твоєї крові може врятувати чотири життя.
п'ятого листопада. Школа охорони здоров'я, шостий корпус, з дев'ятої до чотирнадцятої. Прийди і врятуй чиєсь життя.